У вас гарний макіяж сьогодні, посміхайтесь, бо вас знімає камера. Почекайте хвилинку, дівчат. У нас проєкт «Скажи своїм мріям так сьогодні». У вас є мрії?
Немає.
Немає. Як без мрій? Ви що? Я не Ніколас Карма, звісно, про стиль питати не буду, хоча у вас гарний стиль, метелик неймовірний. У мене дивіться, де метелик є. Бачите, теж. Так що то гарний знак. У нас інший проєкт «Скажи своїм мріям так сьогодні». Можете задонатити любу суму, той, хто нам донатить. Ми дружимось в Телеграмі, ви напишете бажання, ми присилаємо подарунки і допомагаємо любе бажання здійснити. Спробуємо?
Давайте ми вам задонатимо, але ви нікуди не будете нас додавати і пустите нас йти далі займатися нашими справами.
Ну, як скажете. Як скажете, але ви замовите бажання тоді. Добре? У вас гарний манікюр також, йо-моє, коханому пощастило. Чи пощастить, чи може ви теж можете.
Прошу.
Скануйте камерою Телеграм. Той, хто нам донатить, сканує Телеграм. Ми присилаємо подарунки вам.
Потримаєш, да? Да, потримаю.
Ми присилаємо подарунки і допоможемо вам ваше бажання здійснити. Додавати вас тоді не будемо, а просто замовити бажання з подругою сьогодні. І з коханими, можливо, якщо є коханий.
Ой, 20 гривень дала.
А що?
Ні, можна картою?
Можна на картку, та. Ви самі зі Львова такі яскраві?
Ні.
Ні, а звідки? У вас моно, приват, що у вас?
Приват.
Приват. Я продиктую тоді вам картку. З якого міста самі? Такі яскраві дівчата?
З Житомирської області.
З Житомирської області. Як називається населений пункт?
Ну, там містечко маленьке.
Ну, скажіть, як цікаво.
Хорошів.
Хорошів? То в Хорошеві хороші дівчата, я вам скажу. Так, диктую картку 5375 41 14 32 22 53 78.
Карта? Угу. Да.
Перевіряйте 53 75 41 14 32 22 53 78.
Да.
Там хоч мільйон гривень можна, любу суму. Якщо мільйона нема, то зробимо так, щоб він швидше з'явився. А ви поки скануєте камерою Телеграм свої. А, ви подруги допомагаєте, та? Зрозуміло. Ви теж скануєте. Вискакує посилання. І ви сьогодні напишете по бажанню. Кожна напише своє бажання. Ми пришлемо подарунки, і ваше бажання допоможемо здійснити. Тицяйте смайл в Телеграмі зараз. І пишіть, в чому ви найкраще. Навчаєтесь на кого?
Філологія.
Найкращі філологи якої англійської мови?
Українською.
Найкращі філологи української мови. Я буду знати, до кого звертатись по української мові. Тицяйте отого. Пишіть найкращі філологи української мови.
Це культурологія.
А?
Вона на іншій спеціальності.
Найкращий культуролог, так? Експерт по культурі української культури, сучасної?
Так. Всієї культури.
Всієї культури, то файно. Та, я буду знати, до кого звертатись, консультуватись. Перший, другий курс у вас?
Другий.
Вже другий. Сьогодні пишете бажання кожна в доконаному часі. Відкройте мій телеграм. Бажання може бути таке. Кохане є, нема?
Немає.
Наприклад, таке. Знайшла друга душі та зробила яскраві, люблячі, відверті стосунки. З яким? Який його три головні риси? Які він має бути? Чого серденько бажає?
Багатий.
Ну, давайте щедре краще, бо він може бути багатий, але скупердяй. Може бути таке?
Давайте щедрий, давайте.
І багатий.
Ну, давайте багате душею і грошима, і щедре. Багате щедре, який ще?
Гарний.
Гарний який? Риса характера.
Ну, зовнішньо гарний.
Ну, красивий. Ну, давайте сильне, сильне, сильне. Який він гарний?
Привабливий.
Привабливий, дякую. Та який ще третє? Підбирайте українські слова.
Розумний.
І розумним чоловіком зробила яскраві, люблячі, відверті стосунки протягом від зараз до одного місяця. Файне бажання.
А можна краще гроші?
Відправляйте, відправляйте. Ви ж багатого чоловіка замовили, моя люба. Серйозно, дивіться, гроші до нас приходять через чоловіка. Коли у вас буде такий чоловік, у вас і гроші будуть.
До вас теж через чоловіка приходять?
Через чоловіків і через дівчат. Серйозно, так. Коли я з чоловіками створюю якісь проекти, приходять гроші, так і є. Розумієте? У вас таке може бути бажання. Ну, якщо коханого нема, то таке ж. Якщо інше, коханий є, тоді давайте я знаю вже, яке з вами бажання буде.
Коханий є.
З вами може бути таке бажання. Прочитала книгу «П'ять мов кохання», надихнула коханого, і коханий подарував нову суконку та колечка протягом від зараз до одного місяця. Та білет, квіток в театр на таку, таку, таку виставу. Зрозуміли?
Мгм.
Та файне бажання.
Файно.
Все, відправляєте. Книга «П'ять мов кохання». Подруги теж порадьте почитати її. Дуже потужно. Будете знати мову ваших коханих, і вони для вас хоч зірки з неба будуть доставати. І гроші, все, що завгодно буде. Розумієте? Коли у вас є гарний стан, коли ви налаштовані, коли ви яскраві, такі, як сьогодні, коли ви заряджені, то Всесвіт вам дасть все, що завгодно, і гроші, і коханих. Але бажано спочатку кохане, а потім і гроші. І воно може паралельно йти. Коли жінка біжить за грошима, вона нарушає закони Всесвіту. А коли вона йде в кохання, вона створює гроші таким чином, розумієте? Погоджуєтесь? Дякую вам, було цікаво.
Так.
Та я був культурний сьогодні.